Ух, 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 оце самотик.
А понеділок.
Я кажу, я лучше тут вверху затримуюсь на якусь долі секунди більше, чим потім переділувати цей момент. Я ж більше сили затрачу.
Скориставшись цією мудрістю, я почав перший підхід. Ой, який перший підхід? Я почав розминатися, бо без розминки нікуди. Поки розминався, я вдало забув ту настанову від тренера, хоча дуже логічну настанову. І ми з Андрюхою почали підхід. По 24 кг на горбика, але Андрюха трошки неправильно зрозумів завдання, а потім швидко виправився. А і дуже швидко здався. Але це не про мене, і я обрізав, як я здавався. Правильно. А зараз я відпочиваю між підходами, спершись на підвіконня і лупаючи в камеру. О, а зараз? Ні, ні, це не підхід. Я просто вирвав гирю з землі. І все. І все.
350.
Кульмінація.
23 кілограми, 352 рази. Окей. Кто следующий? Ух.
Поки що не я.
Поки що не я. Дійсно не я, бо робив поки що Олексійович. А ми з тренером сам базікали.
Инвалидом 17 років. Понял?
Угу.
Ты можешь выполнить дело в том, что мастера спорту, только что потом ты всю жизнь про це не жалів.
Щоб не жаліть про те, що виповнив мастера спорта, не треба це робити.
Вот.
А зараз одна хвилина по тому, і вже починав робити повторення я. Після Олексійовича, який саме зробив 101 раз. Мій результат 150, що не сильно від нього відрізняється, але навіть цього вистачило, щоб добряче запампитись. Ну, звісно, цей памп швидко дуже спав. Вівторок.
I go to shop, velo shop, to restauration my цепка in my bike.
Go to the my майстерня. And цепок в пакеті.
У мене нема цепка.
Ми не міняємо, я просто купив замок цепі. Трансмісія так ушатана, треба міняти зв'язки. Нічого новий цепок угроблювати на старих зв'яздах. Я коли поїду в Чернігів на змагання, пороздивляюся, тоді вже рішу, як там, як там. Це буде буквально в цьому місяці. На велосипеді я і так накатаюсь. Коротше, чиназис. Воно то, звісно, чиназис, а вже середа. І в середу я вирішив показати вранішні процедури.
Після кутку волосся на голові.
Волосся на голові, і на голові волосся треба зазвичай розчісувати і бажано зав'язувати, ну, щоб воно в роті не опинилося раптом. О, так, дуже логічно показав, що мені треба нанести на обличчя. Перед цим, звісно, зволожити шкіру, потім нанести тонким слоєм пінку і тоді вже змивати з шкіри ретельно. Ну, одначе зараз все буде видно. Ретельно розтер, ну, дуже ретельно розтер. Потім дуже-дуже ретельно змив. То я цей процес обрізав, бо це було б дуже довго.
О.
Так, успішно не витер рушничком своє неймовірне обличчя і взявся до льодових холодних холодильних процедур, які, коротше, у мене випав кубик льоду.
Знову я перший, знову ключ, ключ. And Пихнуть. Провернуть. О, красота.
Будем работать. І вам привіт, Олексійович. Після палких привітань приступив до розминки. Розминка стандартна, 16 кг, туди-сюди, право, ліво, вверх, вниз. Ну і, власне, новий ракурс. Я випробував новий ракурс, як вам можете навіть написати. А поки базікав, вже навіть почав новий підхід. Новий підхід і нічим він не відрізняється від попередніх днів. Або заброс на грудь, або толчок від груді. Уже поки базікав, знову ж таки, можна було пропустити, як змінив руку і вже стою відпочиваю. Ну, приблизно так я дійсно відпочиваю між підходами. Цього дня, до речі, було дуже важко. І ось, як бачите, я не можу нормально хватитися за гирю. Це не вправа, це я просто перехоплював, бо і рука слизька, і воно гиря така важка, наче втричі важче. Тож я вирішив сьогодні трошки схалтурити і потримати гирю на руках. Як... <laughs> Блін, що це таке? Охапок дров 24 кілограми. Фух. Після нетривалого відпочинку, нетривалої халтури, я продовжив пхати і, до речі, не пропустив жодного повтору. Ну, так, навіть дійсно, якщо я відпочивав, то нічого страшного ж. О, а то ви чули, як кашляє наркоман. Приходить, нюхає якусь магнезію чи амброзію і кашляє. А потім: ой, прикольно, прикольно. Ну, це мене сильно не обходить, адже в мене своя ціль. В мене ціль штовхати гирю, а він хай нюхає, що хоче. Фух. Після підходу знову відпочивати, знову ж таки базікати. О, а тепер відпочиваю я, Андрюха Паша.
Ой, блядь, извиняюсь.
<clears throat> Дуже успішний оператор, я вам скажу.
Мені треба вас підняти.
В нього велике майбутнє. Ну, а в спортсмена, напевно, ще більше. Тож я його трошки підзняв і завершив цей процес. А потім підзняв трошки себе. Поставив камеру, ну, і можна було побачити, яка в мене заляпана футболка. Ой, <clears throat> стоп, це не расизм. Турнік не чорний, він там є трошки червоний. Так, все нормально. Так, а тепер нарешті я закинув резинку так, як було треба. І без приколів трошки попідтягувався, і потім чомусь дивувався, чому буде видно. Раз, два, раз, два, раз, два.
Здорово.
Та ну.
Спеціально з Чернігова приїхав. Я ж по фірму, тут ось.
Спеціально з Чернігова приїхав до нас тренер. Ну, він їздив в обласну лікарню, йому треба було, ну, в справах. Чому їздив в обласну лікарню? Дійсно.
101, да.
О, а за 101 це ми за Олексійовича так говорили. Потужно було. І зараз виглядає теж потужно. А зараз будемо говорити про мене. Це буде вже не дуже потужно, бо там вага дуже, дуже велика. Я її підняти нормально не зміг. Десь приблизно біля 4 разів з лютим читінгом. Такого читінгу ніхто мені не пробачить, напевно. І після такого сорому я зібрався і поїхав додому. Отак от. А це четвер. Я інколи навіть навчаюсь. <laughs> Уявляєте? Коледж, агроном. Ух, мужчинський. О, я навіть щось пишу. Ну, прикольно.
О, а знову п'ятниця. П'ятниця, день неймовірний, три пари, можна на треню прийти трошки раніше, трошки пізніше. Ну, не суть важливо. А зараз ви почуєте неймовірну мелодію, пісню богів. Після того, як бачите, як Стасік ставить свою штангу на підставки. Автор пісні був вже однокласник і теперішній хлопака з потоку в технікумі.
Не боїться турбот, з дитинства штовхав він залізо у двір. Замість іграшок є замість палиці штанга й зір. Віталік Вахнюк, сила гір і степів, він гирю підкине аж до самих зірок. Ей, хто б не підходив,
Як бачите, пісня вдалася добряче.
в жилах у нього Геракла. Гей, Віталік Вахнюк, сила гір і степів.
<laughs> Як це епічно і потужно. Мені може просто із-за цієї сторони монітору, але, ну блін, це прикольно. Це якось одночасно крінж, але ух, потужно, як 48 кілограм, присів, став. Ну, тут така пісня.
Піднімає, мов пушинку несе, машину на плечі і вгору
Поки що не машину, поки що 48 кілограм.
вічний чемпіон, на честь його подвигів лунає гармон. Віталік Вахнюк, сила гір і степів, він гирю підкине аж
Аж до самих зірок. О, потужно, потужно, машина. Нічого страшного, ще будеш колись сушений, красивий.
I go to кататься after training and I will to качать my legs with this one sport inventar. Да. I come to канава, to this one канава. Yes, I'm first in this place, but in this street I worked in summer and я був тільки що отам, отам, отам. Коротше, отам є паралельна вуличка, маленька така.
Дуже цікаво.
Я з'їхав униз теж по стежці. Блін, а загрузає, загрузає, велосипед загрузає, думаю, розвертаємося. Ну, це ж побачив той мостик, думаю, зараз до нього.
Бідненький.
Да ні, я не рішився. Поїхав на сусідню вуличку і я вже тут. With my коняка. And my рюкзак.
О, наче норм. Наче норм. Примостив планшета на травичці, але не на травичці, там рюкзачок. Не переймайтесь за його динаміки, все нормально. А зараз я, власне, пішов по велосипеда, щоб показати, як неймовірно я катаюсь на дорожньому велосипеді в дисципліні фрірайд. Зараз десь він там має під'їхати. Ой, і хто це так успішно впав, а? А тепер субота. В суботу я вирішив показати його, як готую сніданок.
Make the morning food. А, це той.
Morning food. <laughs>
Breakfast точно.
Breakfast, да.
With cheese, with apples, with яйцес.
Непогано.
А зараз за неділю найважливіше. За неділю трошки подсуетився, там походив, там те зробив, там пазли <laughs> заклеїв листками. Заклеїв листками, адже, ну, трошки незручно було, що вони на столі, не можна особливо нічого поставити. <clears throat> Мегамозг. <laughs> Ай. О, а на цьому моменті в мене скінчився клей, і тепер я вимушений використовувати скотч. А зараз уже відео закінчується. Ну, напевно, goodbye. Всім пока.